В ніч на двадцять четверте вересня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав масових авіаударів по Запоріжжю. Загинув чоловік, ще шестеро людей поранені, серед них тринадцятирічна дівчинка та п'ятнадцятирічний хлопець, повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Загалом вночі сили П П О збили шістдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед» у Київській, Житомирській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Полтавській, Сумській та Миколаївській областях. Ще тринадцять ворожих безпілотників локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі чотириста військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот сорок п'ять тисяч військовослужбовців.
Сьогодні ми в гостях у танкістів шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Цей екіпаж знаходиться на відведенні, або ще, як кажуть, там на відтяжці. Е, вони готуються до отримання нового наказу на виконання бойових завдань і час від часу перевіряють готовність своєї машини.
Снаряд!
Зараз екіпаж довантажує боєприпаси. В танках Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, як в раніших моделях я не знаю, а в цих танках це робиться через люки. Остапе, а взагалі скільки часу займає завантаження конвейеру, скажімо так, з ґрунту?
Декілька хвилин.
Декілька хвилин, да? Ну, от з ґрунту на весь конвейер.
Ножа десь, може, п'ять-шість минут, наверное, може.
п'ять-шість хвилин, да, і конвейер заряджений.
Да. Просто головне,
Може, і скоро, головне, би як подавали це.
Що головне в танку?
Головне – гармата, звичайно. Це, як нас люблять казати, дуже велика снайперська гвинтівка.
Е, чому?
Тому що танк точніший за артилерію, міномети, за гради.
А от артилерія ствольна з вами би посперечалася.
Я вірю. <laughs> З нами всі посперечаються. Кожен хвалить своє, це нормально. У нас також є приціли, спеціально призначені для наведення закритих позицій. Вони не придумані зараз, це вони випущені відразу з танками були. Відповідно, у нас є азимутальний показчик, у нас є боковий рівень, у нас є всіма улюблена кропива, яка нам підказує. Ну, якщо її немає, то можна вручну розрахувати, але краще по ній, тому що вона може врахувати всі метеодані, врахувати всі температури зарядів, врахувати вагові показники снарядів і більш точно послати снаряд в ціль. Так, ми виїжджаємо на місцевість, прив'язуємо танк по орієнтиру, по азимутальному показчику і тоді відпрацьовуємо по нашій мішені.
Для танка яка пора року найскладніша?
Осінь, зима.
А кажуть, от танки грязі не бояться, їм все одно.
Бояться. Бояться. Були такі випадки, що ми виїжджали на позиції і застрягали, і бояться вони грязі. Якщо вони під низом, то нема твердо, а як то м'я, м'ягось, він просто лізе, ну, як не є сорок дві тони танк, а плюс БК, плюс соляра, ну, бояться вони грязі.
А от якщо з механіком щось стається і люк зачинений по бойовому, як можуть надати допомогу?
<laughs> Як можуть надати допомогу? У них так само є ключ, можуть відкрити.
Я розумію, оце от закручено, да?
Так.
І це треба спочатку ключом відкрутити оцю кришку.
Так.
Оцю кришку.
Так.
Вона просто відкручується.
Вона просто відкручується так само, як ключок.
А вже потім... Е, е,
А цю, цю кришечку відкручуємо так. І, а тоді відкриваємо люк.
а як зробити, щоб він повністю відкрився?
Ну, зараз треба повернути пушку, бо вона, оце, оцей лючок, а бачите, в коробочку, я його не підніму.
Ага.
І не проверну, бо пушка. Його треба ставити на тридцять два градуси.
А можна попросити на тридцять два, щоб він відкрив люк?
Повернути. Оці ключі заводити, вони неудобні, вони маленькі. Вони...
Угу.
Ось так, ми відкриваємо, потім його фіксуємо, щоб не було таких случаїв, щоб той лучок по носі не дав, бо дуже больно, потім пташечки літають в очах. Все, він зафіксований, ставимо назад, щоб ніяка грязь туди не попала. Ключ ложимо в зіп, щоб не потеряти.
І обов'язково в зіп, а, а, в, а в кишені, от у вас в комбінезоні багато кишень.
Ну що? Ну ні. А як комусь з екіпажу прийдеться ключ достати, а я всередині.
Віталій, от е, ви стріляєте коли з закритих вогневих позицій, от артилеристи кажуть, та, у танкістів нема е, ніяких приладів, вони стріляють кудись туди. Це так чи ні? Що у вас є для цього, щоб не стріляти кудись туди?
У нас є азимуталка, яка показує скільки вліво-вправо. Є боковий уровень, який показує, скільки давати дальність, або більше, або менше. Ну, от, по планшеті командир забиває от, координати, що там. Ну, або X, Y йому дадуть. Ну, він мені скаже, скільки там треба. Така то там ціль, там, ну. Висчитується азимуталкою і от боковим уровнем. Я навожуся туди і туди стріляю.
Танк – це все ж таки е, для орків е, пріоритетна ціль, вони намагаються вас знищити.
Ну, ну так. Стараємося вижити, щоб по нам не попали вже. Ховаємося, маскируємося, якщо треба, щоб, ну.
Оцей от захист, який ми маємо тут, він ну, не так давно з'явився, раніше ніколи на танках не було.
Угу. Ну так.
Як ви вважаєте, він е, допомагає чи це більше морально?
Ну, я думаю, що це обидва аспекти. І моральний, і допоміжний, тому що все ж таки виживання екіпажу зростає, адже коли оператор дрона бачить такий мангал, ну, мангал, як його називають, він розуміє, що краще йому вдарити в інше місце, ніж в башню, тому що інше місце менш прикрите, а інше місце удару — це означає максимум, ну, більший шанс виживання екіпажу.
Оцей щиток позаду мангала, він зроблений не просто так. Це сімдесят двійка. Отже, після кожного пострілу піддон від стріляного порохового заряду вилітає назад через лючок. Як нам розповів навідник, от під час виліту піддона, він важить так немаленько, оця фігня відскакує, піддон вилітає назад. Правильно?
Так, так.
Давай.
Не тисни на неї.
Опускай, Віталій, ти вже не мішай.
Та не.
Не тисни на гармату.
Все, хватить тобі. Ні.
Машину хлопці ретельно маскують, адже сюди долітають розвідувальні безпілотники, які можуть навести ударні, типу ланцет. А цьому екіпажу і цьому танку ще треба працювати і нищити ворога.
У десяти ліцеях міста Житомира розпочав роботу проєкт «Відновлення нації, реабілітація та психологічна підтримка в Житомирі», який реалізовано фундацією «Калейдоскоп культур» з міста Вроцлава, Польща.
Ponieważ zaczynamy dzisiaj projekt.
Головна наша мета – це робота з людьми, які пов'язані з освітою, вчителями, вихователями, психологами, щоб підготувати їх до е, такої допомоги, яка йде перед тим, як виникне якась проблема. Так як є в медицині, е, щоб запобігти е, певним таким, можна сказати, негативним наслідкам е, якоїсь ситуації, так і тут ми хочемо поставити акцент на психологічну допомогу перед виникненням якоїсь негативної ситуації.
Проєкт реалізовується у вигляді триденного тренінгу, який проведуть польські тренери, військовий психолог Себастьян Хмелінський та Наталія Баско, яка спеціалізується по роботі з втратою.
Це будуть нові методики, які нам привезуть із за підтримки громадської організації Америка, Польща, Ріта. І це навчання наших педагогічних працівників в рамках того, що, що повинні робити батьки, яким чином повинні підтримувати психологічну підтримку робити своїм дітям, і як вчителі повинні бути налаштовані у ці важкі часи і сприяти психологічній, психологічному розвантаженню всіх учасників освітнього процесу.
У цьому проєкті візьмуть участь тридцять житомирських педагогічних працівників, які дізнаються більше від польських колег про профілактику поведінкових розладів, роботу з воєнними травмами та кризовими розладами.
Психологічна підтримка для дітей, батьків, педагогів є надважливою завжди, але так як зараз в країні війна, зараз досить багато запитів саме ось такими батьки звертаються: допоможіть діткам, допоможіть нам. Тому це дуже важливо. Я очікую отримувати нові знання, дізнатися якісь нові підходи, методи в роботі не тільки з дітьми, але й з батьками і педагогами, тому що це важливо для нашої роботи.
Практична психологиня ліцею номер три міста Житомира Ірина Рослякова розповідає, що хотіла б дізнатися більше практичних інструментів та матеріалів, які можуть допомогти в підтримці дітей, батьків та вчителів.
Психолог один на ліцей, і хочеться ще таких матеріалів, які можна Вчителям надавати, да, щоб вчителі могли самі надавати підтримку дітям, ну, для того, щоб можна було на класі надати їй швидко, тому що не може психолог бути одночасно у всіх місцях, де ця допомога потрібна. Тобто хочеться таких простих дієвих методів, практичних кейсів, інструментів.
Нині діти потребують психологічну підтримку, аби покращити їх емоційний стан. Також є звернення від дітей із підлітковими потребами.
У нас багато дітей В П О, да, тобто внутрішньо переміщених осіб, і для них адаптація тут є в такий великий засіб. Є люди, яких втратили близьких людей на війні і під час, так, обстрілів. І є діти, які з тимчасово окупованих територій до нас потрапили, це також такий запит. Тобто, ну, велика кількість, напевно, запитів, таких, як і звичайних у них підліткових запитів, вони теж нікуди не діваються. Якби життя триває і діти розвиваються і йдуть. Єдине, можливо, ще більше загострилась оця прірва між батьками і дітьми, тому що батьки також знаходяться в стресовому стані і не можуть надати ту підтримку і ту необхідну якусь таку підтримку дітям.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
Д Б Р продовжує виявляти та притягувати до відповідальності тих, хто, користуючись своїми повноваженнями, організовує нелегальний перетин кордону для військовозобов'язаних чоловіків. Цього разу на гарячому затримано правоохоронця з Чернівецької області. З липня цього року він на власному авто довозив охочих виїхати з України до села, що межує з Румунією, і проводив їх пішки через ліс за кордон. Ціна послуги складала шість тисяч євро з особи. Наразі правоохоронець перебуває під вартою. За незаконне переправлення осіб через кордон можна на дев'ять років позбутися волі. Не варто бавитися з вогнем.
Пандемоніум. Остання надія. Таку назву має новий хорор-квест, котрий відкрився нещодавно у Житомирі.
Не знаю, давай запитаємо. Е, Дівчино, у вас все гаразд? Ні. Після того, що сталося з моєю донькою, в мене не все гаразд. Приходьте на квест і розгадайте цю таємницю.
Історія квесту полягає в тому, що це була така домашня лабораторія одруженої пари чоловіка та дружини. Вони досліджували вірус, певний вірус. І дружина чоловіка захворіла, і чоловік намагався її врятувати, але так вийшло, що чоловік захворів також. Тепер вони е, зомбі. І нашим гравцям, людям, які вирішили випробувати свою долю і пройти, намагатися пройти цей квест, потрібно завершити те, що не змогли завершити е, вчені, які досліджували цей вірус.
Проходячи цей квест, людей чекають незабутні пригоди на кожному кроці та багато моментів, під час яких учасники мають виконати завдання.
Тут е, основна задача, щоб вони працювали в команді, щоб в них була комунікація, і при тому всьому на протязі всього квесту їх буде відволікати Можливо, навіть не відволікати, можливо, навіть буде дуже сильно лякати те, що знаходиться на цьому квесті. Тому що пригоди тут чекають буквально на кожному розі.
Квест в середньому триває годину, проте не всі можуть вкластися в цей час, аби виконати завдання.
Дуже велика кількість людей, які приходять вперше, вони не можуть впоратися з завданнями, тому що вони, враховуючи те, що на кожному кроці є певна сущність, яка їх відволікає, дуже важко впоратися навіть з елементарними завданнями.
Співзасновник квесту Іван Примак розповідає, що ідея створити такий квест з'явилася як альтернатива для молоді на заміну нічним клубам та розпиванню алкогольних напоїв у парках.
Мій партнер каже, а в нас в Житомирі, ну от, нема хорор-квесту, точніше є хорор-квести, є, є квести, але немає хорор-квесту. А після чого я сказав, ну так круто, моя партнер каже, що спробуємо, і вже через тиждень ми зняли приміщення і почали готувати самостійно, клеїти обої, витирати підлогу, вимивати все, вичищати, так як ми дійсно в це вкладаємо душу.
Щоб створити такий квест, організаторам знадобилося близько місяця.
На місяць розписано все, тобто ми маємо знайти приміщення, ми маємо обрати приміщення, яке нам підходить. Під це приміщення потім окремо режисер прописує сценарій. Ми йдемо за сценарієм, збираємося усі разом, проводимо певний брейншторм і починаємо думати над головоломками, над реквізитом, над поведінкою акторів. Потім це все пропрацьовується і паралельно цьому на приміщенні відбуваються ремонтні роботи, які вибудовують сам цей квест.
За словами Івана Примака, мінімальний вік людини, яка проходила квест, вісім років, максимальна шістдесят, тому суттєвих обмежень по віку для проходження квесту немає.
Єдині є які обмеження, це якщо дитина там, наприклад, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, до шістнадцяти років, на це потрібна згода батьків. Ми проговорюємо, ми оговорюємо все з батьками, проходимо по всім моментам, що дитині можна, що дитині не можна, як вона ставиться до того, де вона вразлива. І тільки після цього діти заходять та беруть участь в квесті.
На людей також очікують багато несподіванок і фішок, які підготували організатори квесту.
Найголовніші фішки нашого квесту – це те, що тут використовується м- електрошокер, бензопила. Тут я не буду розкривати вже більше таємниць, але тут людину можуть навіть підняти до стелі. Тільки нікому не кажіть, добре?
Зазначається, що на квест заборонено приходити в стані будь-якого сп'яніння із серцево-судинними захворюваннями та проблемами із психічним здоров'ям. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.
Турист, турист, по готовності, по готовності відправляю. Я турист, прийняв плюс, по готовності відправляю.
Плюс, плюс, постріл, постріл.
Постріл! Бабай турист, бабай турист, правіше, правіше, сто сорок, правіше, сто сорок, як прийняв.
Бабая турист, правіше сто сорок, прийняв плюс.
Постріл!
Турист. Лівіше, лівіше, сімдесят, в одну вогонь.
Постріл! Постріл!
О, турист, отлично, отлично, якраз закатали в посадочку, бо я щось сам цей розброс не поняв, оцей лівий.
Э, это рок-н-ролл. <laughs>
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу двадцять п'ятого вересня максимальна температура вдень плюс двадцять сім, вночі плюс чотирнадцять, вологість повітря тридцять п'ять відсотків, вітер південний зі швидкістю два і п'ять метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.